Повертаємося до теми транспортної стратегії Харкова. Загалом керівництво міста не зовсім переймається розвитком громадського транспорту. Судячи з останніх тенденцій, міська влада хоче розширювати вулиці, будувати нові проспекти і е, бажає закатати в асфальт все, що можна і не можна. Нещодавно міський голова Харкова Ігор Терехов дав коментар місцевим ЗМІ і повідомив про те, що він хоче, аби Харків був екологічно чистим містом. В той же час міська влада обирає стратегію на автомобілізацію міста і фактично заохочує жителів пересідати на приватний автотранспорт.
Ми збудуємо ще краще, ще лучше, бо ми рахували навантаження, ми рахували пасажиропотоки. І е, ми розширимо е, цю вулицю, вона вже розширяється. Крім цього, там не буде трамваїв, от іменно на е, спуску Весніна трамваїв не буде, але, але трамвай ми будемо зберігати на Мироносицькій. Хоча він десь і недоцільний, але це така традиція. От тут будемо ще радитися з громадськістю. Що стосується Весніна, що стосується пробивки Барабашова, вона буде. Це дуже важливо. Це транспортна артерія, необхідна для міста. Ця транспортна артерія, вона будується, вона буде побудована. Дуже хочу, щоб замість трамваїв там у нас появився електротранспорт, uh-huh. сучасний електротранспорт. Дуже хочу, щоб ми не забували, що ми повинні бути екологічним містом.
Який сучасний електротранспорт повинен їздити по вулиці Весніна, міський голова не уточнив. Хоча трамвай – це також електротранспорт. Щодо вулиці Мироносицької, де залишилися рейки і повинен ходити дванадцятий трамвай, то наразі там розкопали дорогу та ремонтують водогін. Міські активісти побоюються, що цю лінію також можуть демонтувати. Нагадаю, що дванадцятий трамвайний маршрут раніше зв'язував лісопарк, центр і станцію Харків-Пасажирський. В останні роки трамваї за цим маршрутом ходили з інтервалом до тридцяти хвилин. Ну і відповідно пасажиропотік на ньому був низьким. Для збільшення пасажиропотоку за цим напрямком потрібно продовжити дванадцятий маршрут до кінцевої зупинки Залютине, куди зараз ходить третій трамвай. Це дало б можливість сполучити прямим маршрутом дві різні окраїни міста. Щодо стану трамвайної мережі по Харкову, то підписники каналу повідомляли, що було помічено роботи з демонтажу контактної мережі по проспекту Тракторобудівників. Нагадаю, що ця лінія починається біля плиточного заводу і веде до Північної Салтівки. Зараз трамвайний рух в районі Х Т З закритий через пошкодження інфраструктури. Коли планується відновлення руху трамваїв, поки невідомо.